Є знижки на Декатилен п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Схоже на те, що просто трошки поганяли, заїхали в лісосмугу і застряли. Тут же ж буксували конкретно так. Може, вони взагалі тікали від когось.
Може. Валерій Радченко живе неподалік невеличкого лісу в Києві. Він часто прогулюється місцевими стежками. Два тижні тому його здивувала поява загадкової автівки.
Машина наче трошки розбита, але, в принципі, сказати, що вона після якоїсь серйозної аварії, також, в принципі, не скажеш. Я ж думаю, ну, може, хазяїн просто пішов погуляти, думаю, зараз повернеться, ну і пішов собі. І потім через тиждень десь знову на неї натикаюсь. Думаю, ну, мабуть, таки хтось її угнав.
Побитий бампер, потужні вм'ятини ззаду. Така знахідка стурбувала багатьох місцевих.
Я не пойму, чого вона тут стоїть. Я сьогодні в Фейсбуці гортаю, дивлюсь, кажуть, півтори неділі стоїть з літньою резиною, бачите? Резина хороша, резина хороша.
Та машина, в принципі, нічого.
Тижні два, коли був сніг останній. Не маю уяви, тому що номерні знаки є, тобто вона на когось зареєстрована, є хазяїн, але чому не йде, це невідомо.
Приїжджала поліція на минулому тижні, фотографували. Я думаю, що, напевно, це угнали машину, покаталися. Не знаю я, там і ззаді вона побита, і спереді.
Валерій Радченко також не раз бачив поряд патрульних. Але ситуація, що машина не зникає, настільки збентежила, що вирішив написати пост у місцевій групі у Фейсбук.
І, як кажуть, сила соцмереж десь буквально за, може, годину-дві пише вже місцевий житель, що спочатку гуляли тут теж десь тиждень тому, сказали поліції, поліція наче взяла для галочки, але, ну, як бачите, реакції особливої не було. Потім ще один місцевий пише, що він знає хазяїна і дав мені координати.
Виявилося, не хазяїн, а хазяйка. Катерина Володимирова зараз від своєї машини у тисячах кілометрів у Німеччині. Про зникнення автівки з місця, де вона її залишила востаннє, дізналася просто з Фейсбуку. Каже, із поліції не дзвонили.
Ніхто не казав, угу. Тільки з мереж. От для мене це великий стрес. У січні місяці тільки це авто, і ну, зараз от така новина ж про те, що вона десь стоїть у лісі біля комплексу, і дізналася про це від сусідів.
Натомість, поки жінка за кордоном, дякує автору фейсбучного допису.
Скарб, так кажуть, України, який не байдуже. От, ну, щира, щира подяка от, Валерію Радченко, який, ну, зробив це как би, фото і виклав. Дуже вдячна.
Треба, як кажуть, не проходити повз, а щось робити, якщо тим паче, що мінімальні зусилля від вас це потребує.
Тим часом ми з Валерієм розмірковуємо, чому ж машина досі тут? І чому поліція не зв'язалася з власницею?
Якось так.
Недалечко.
Так да, блокпост між Києвом і областю, де постійно там і патрульні, і воєнні.
<laughs> Це ж не те, що там. В наш час машина може бути навіть, не дай Бог, але замінована, як ви думаєте?
Цілком. Може, тому її ніхто і не чіпав? Сюрприз, тільки неприємний.
Ми надсилаємо запит до патрульної поліції міста Києва, аби почути їхнє роз'яснення. Просто зрозуміти, як повинна чинити поліція у таких випадках. На жаль, поки що коментар не отримали. Натомість адвокат Богдан Кушнір каже, поліція після першого ж виклику повинна приїхати, перевірити авто, пробити по номерах та зв'язатися з власником.
Можливо, автомобіль в угоні, чи ще щось. Звичайно, ми маємо казати про те, що номерні знаки можуть бути змінені, і поліцейські мають можливість перевірити автомобіль по е, ВІН-коду. Патрульні, отримуючи даний виклик на планшет, зобов'язані відреагувати, прибути на місце, перевірити інформацію.
Якщо автівка в розшуку, патрульні викликають слідчо-оперативну групу, що проведе огляд місця події, після чого машина відправляється на штрафмайданчик. Якщо автівка в розшуку, патрульні викликають слідчо-оперативну групу. Вона проведе огляд місця події, після чого машина відправляється на штрафмайданчик, де чекатиме на рішення суду. Чому ж із власницею не зв'язалися, поки загадка і для адвоката, і для власниці, і для сусідів, і для мене.
Ще я також читала в коментарях, що ще є якесь авто, але в іншому напрямку, також покинута. Ну, можливо, це якась система якась.
Валерій Радченко запевнив, особисто контролюватиме розвиток справи, а сніданок обов'язково стежитиме за цією історією.